Топ-3 способи заразитися глистами влітку. Найперше це м'ясо. М'ясо риби, особливо річкової, сушена, вялена, маринована. М'ясо свинини, особливо непрожарений шашлик. Друге це фрукти, овочі, листові салати, все, що мало контакт із землею. Справа в тому, що личинки можуть довготривалий час лежати в землі і не гинути. Третє це контакт з грошима. Якщо ви не миєте руки після контакту з купюрами, ви ризикуєте заразитися не тільки глистами, а й кишковою паличкою і іншими патогенними мікроорганізмами, які, потрапляючи в наш шлунок, де має бути найкисліше середовище для знезараження їжі, але якщо кислотність шлунку понижена, це можна легко провірити, якщо у вас час від часу виникає печія і тяжкість після їжі, то це означає, що їжа недостатньо обробляється кислотою, і всі ці мікроорганізми можуть з легкістю потрапити в кишечник, де кислотність набагато менша. І тоді ці всі патогени відчувають себе як в раю. І натомість ми отримуємо здуття, запалення, проноси і всі проблеми з шлунково-кишковим трактом. Потім, коли глисти вилупляються, вони мігрують по всьому організму залежно від їхнього виду. І поселяються хто в печінці, хто в легенях, хто в кровоносній системі, хто в м'язовій системі, а хто в головному мозку. Люди починають лікувати неіснуючі хвороби в залежності від симптомів і таким чином втрачають дорогоцінне здоров'я. Тому я рекомендую дуже уважно відноситися до м'яса, особливо влітку, добре його прожарювати, мити руки, дуже добре мити овочі і фрукти, замочувати це все. І обов'язково робити профілактику глисної інвазії як мінімум 2 рази на рік. І я рекомендую це робити за допомогою натуральних екстрактів і фітотаблеток, які не несуть шкоди організму, не несуть токсичного впливу на печінку і з легкістю допомагають позбавитися всіх токсичних речовин і всіх паразитуючих організмів, які несуть шкоду нашому організму. Звертайтеся.